Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. Всеукраїнську літературну премію нашого земляка Михайла Стельмаха цьогоріч вручено у трьох номінаціях – публіцистика, драматургія та поетичні твори. Перемогу в номінації поезії здобула письменниця, викладачка Вінницького національного технічного університету Катерина Копичинська. Окрім письменницької та викладацької діяльності, вона також активно волонтерить, допомагаючи Збройним силам України. Про всеукраїнську премію Михайла Стельмаха, творчість і волонтерство під час війни та підняття бойового духу воїнам української армії говоримо сьогодні з гостею Катериною Копичинською. Вітаю!
Вітаю!
Всеукраїнська літературна премія Михайла Стельмаха. Що для вас означає ця нагорода?
Ця нагорода для мене означає не лише визнання, хоча, звісно, не без цього. Насамперед, це для мене означає, що я рухаюся в правильному напрямку, означає те, що я йду за своїм покликанням, тому що, знаєте, поезія – це така річ, що вона тут приходить, тут відходить, десь ти присвячуєш більше часу, десь менше часу, але от коли тебе визнають і саме визнають за твою поетичну діяльність, це зрозуміло, що цього не треба покидати, якби іноді дійсно не знаходиться часу.
З ким ви змагалися за першість і чи очікували цієї перемоги?
Ой, історія взагалі дуже цікава. Скажімо так, я перемогла у конкурсі, не знаючи, що я в ньому беру участь. А взагалі умови конкурсу були такі, як я теж згодом дізналася. Умови конкурсу полягали в тому, що автори, які публікуються у журналі «Вінницький край», вони можуть претендувати на вручення ось цієї премії. Можна сказати, що перший етап – це вже публікація в цьому альманахові, в цьому журналові. Чому?
Так, покажіть нашим глядачам Суспільне Вінниця, Вінницький край.
Так, ось він так виглядає. Такий, бачите, ось є.
Так.
От, і чому це можна вважати першим етапом конкурсу? Тут відібрані, ви знаєте, зразки поезії та прози дуже високого рівня. Тому що я думаю, що багато хто бачив різні альманахи, і я їх бачила, і ви, напевно, їх бачили. І коли йдеться про друк альманаху на умовах, знаєте, співфінансування, тобто хто заплатив кошти, так, там частково те, той може друкуватись. Інколи в альманахах, будемо відверті, трапляються такі речі досить такої невисокої якості.
Але якщо ви почитаєте Вінницький край, ви побачите, що там, ну, просто читаєш, і що не вірш, то якась історія, що не вірш, то якийсь такий гарний рівень такої якісної поезії. Ну, те ж саме стосується прози. Тобто з усіма отими людьми, які публікувалися упродовж року у різних виданнях Вінницького краю, от я якраз з ними і змагалася, я ж кажу, не знаючи того. Для мене було сюрпризом. Це для мене було великим сюрпризом, приємним. Таким чином, знаєте, я уникнула якихось переживань, хвилювань. Я собі написала, опублікувала, а потім ще й виявляється, що й отримала за це премію.
А до речі, от одразу прийняли ваші твори на розгляд, коли ви показали? Як ви звернулися, як ви подумали, дізналися, що треба так надрукувати?
До мене звернулися, я почала, ну, я публікую свої твори у Фейсбуці, час від часу там в різних альманахах, і до мене звернулася Валентина Петрівна Сторожук, яка відповідальна за випуск ось цього журналу, і вона мені запропонувала опублікуватися у них. Я зробила добірочку певну, тобто теж просіяла, ще я свої вірші так пересіяла через таке міленьке-міленьке сито, і надіслала їй. Далі вона каже, що вже прийшов певний час, вона каже, ви можете отримати свій авторський примірник. Я приїхала, отримала, зустріла Вадима Вітковського, який мені його передав, дуже там сказав багато мені приємних слів, і все. І я думала, що на цьому історія, ну, як не закінчилась, ну хоча б призупинилася. Але виявилося, що вона мала таке цілком несподіване, але дуже приємне продовження.
За які поезії, власне, стали лауреаткою конкурсу?
А це добірка поезій. Я дуже дякую тій світлій голові, яка дала їх, об'єднала однією назвою. Я просто подала певні поезії, певну кількість, і коли вже я бачила зміст, там було написано, що «Янголи у камуфляжі». Це за назвою одного із вірша. І ось виходить так, що за цю добірку я і отримала ось цю премію. Тобто це не певна якась поезія, це добірка поезій, ну, також вийшло на військову тематику. Ви можете побачити, що навіть ось Вінницький край, ось Україна в вогні – це така підтема, яка під егідою, можливо, якої ми зараз пишемо і творимо, хочемо цього ми чи ні.
Можете зачитати той вірш. Я знаю, що ви володієте словом не тільки на письмі, але й вмієте їх прочитати.
Цей вірш був написаний на дуже трагічну сторінку у історії Вінниці. Це на загибель 9 кордівців. Ви, я думаю, пам'ятаєте, це була така дуже-дуже чорна сторінка в історії. Так трапилось, що серед цих мужніх хлопців був мій гарний знайомий, це чоловік моєї однокласниці, Булега Богдан. Ми з ним вчилися в одній школі, тому це не могло мене не вразити. Тобто я була в той день, коли привозили ці хлопців, це було таке трагічне, страшне видовище. І я просто прийшла в такому шоці, і от зразу, тобто одномоментно, я написала цей вірш.
Скільки ран у душі незагоєних, скільки горя на серця ще ляже, відлітають у вічність воїни, наші янголи в камуфляжі. Посивілі, від ран скалічені, у боях страшних загартовані. Хто ж тепер витиратиме вічі матерів і дружин згорьованих? Я не знаю, як вас оплакати, скільки сліз уже нами пролито. Відтепер ваші усмішки лагідні утішатимуть нас із граніту. Вам усім уклонитися хочемо, бо дітей захищали ви наших. Наші воїни, наші хлопчики, наші янголи в камуфляжі.
Катю, в чому актуальність подібних таких премій, заходів, на вашу думку, сьогодні?
Я думаю, я не буду оригінальною, якщо я нагадаю ситуацію із Черчиллем, так, якщо ви пам'ятаєте, у часи Другої світової війни, коли уряд формував видатки на бюджет, і там одна із статей бюджету була написана, що культура, йому сказали: "Твій, шановний, яка може бути культура, в нас тут війна". А він каже: "А це є те, за що ми воюємо". Ось це те, за що ми воюємо. По-перше, це показує те, що ми живі, ми працюємо, ми творимо, ми намагаємося продовжити життя у таких непростих вимовах. І, по-друге, це, знаєте, коли автор бачить, що його поезія затребувана, не тільки поезія, що його поезія і проза затребувана, це також стимулює його творити далі.
Твори. Скажіть, будь ласка, а скільки загалом творів у вашому доробку?
Ой, це таке питання. <laughs> Творів дуже-дуже багато. Але я дуже-дуже великий критик, страшенний критик. У мене є на моєму ноутбуці є така папочка, називається «Збірка».
Угу.
І я тоді туди, розумієте, два вірші добавлю, а три заберу, бо вони, мені здається, не занадто досконалими. Тому я вам не можу. Наприклад, такими, якими я пишаюся, до кожною буквочкою, кожною стрічечкою, таких десь під 100 віршів.
Угу.
А загалом то їх набагато більше, але деякі потребують доробки, а деякі, знаєте, потребують взагалі забуття, і щоб, не дай Боже, десь щоб вони <laughs> з'явилися на загал.
А про що пишете, Катю?
Пишу. Поезія – це насамперед інтимна лірика, це кохання, це громадянська лірика. Ну і зараз, на жаль, війна. Війна, не скільки війна, скільки людина у війні. З вашого дозволу, я б дуже хотіла прочитати один вірш.
Він мій, ну я не знаю, чи можна так казати, улюблений.
Угу.
Він не те, що улюблений, мені здається, я його зараз прочитаю, і багато хто його може себе упізнати. Малесенька передісторія. А вірш називається «25 люте». А в цей день ми, оскільки ми живемо в Вінниці, і була дуже така непередбачувана ситуація, ми виїхали до батьків, які живуть в Мироно-Королевецькому районі, тобто там значно далі, туди, на захід. І ось в мене якась пам'ять мені врізалась, ми коли виїжджали, я не знала, що робити з вазонами. Чомусь так мене моя пам'ять, знаєте, на дрібницях, видно, десь треба було за щось зачепитися, і моя оця образність, моя пам'ять, вона зачепилася за те, що я не знала, що робити з кімнатними рослинами, і я вирішила їх налити дуже багато води, бо я не знала, коли я повернусь, чи я повернусь. Ну, це було дуже велике сум'яття. І ось, будь ласка, 25 лютого я залила повінця вазони. Я прибрала в кімнатах, хоча не чекала гостей. У порожніх очах причаїлось тривожне безсоння від розстріляних ранків і сиренами рваних ночей. Як в глибокому сні, мов під чарами мовчки збиралася, у тривожний рюкзак вклала трохи нездійснених мрій. Наче лотова жінка, оглянутися не побоялася, бо не знала, чи ще раз побачу будинок я свій. Я вернулась весною. Зеленіли спокійно вазони, був будинок мій цілий, і навіть не трісли шибки. Я дивилась в вікно, як кульбаби цвітуть на осонні, і ніяк не могла вгамувати стук серця швидкий. Я дивилась в вікно, але бачила там Маріуполь і могили в дворах, у потилицю вбитих людей, обгорілі візочки, дитячі малесенькі трупи і відрізані руки, божевільний рашистський трофей. Я дивилась на Харків, що був весь розстріляний з градів, на авто, у якому горіла убита сім'я. Була тиша навкруг, а в душі розривались снаряди, і у цілім будинку стояла зруйнована я.
Я думаю, що в цих рядках насправді кожен українець може себе побачити, не тільки вінничанин, тому що ми всі це пережили, кожен по-своєму, але в суцільному так, війна. От ви вже сказали, що під час війни почали писати більше про війну, так?
Так.
Але на вашу думку, що би потрібно би зараз писати? Чи тільки війна, чи, можливо, що ще?
Звичайно, що все, потрібно писати все. Не варто обмежуватись лише війною. Я писала, от мене цей доробок, тому що, ви розумієте, я подала ці вірші до друку у серпні 22-го року. Тобто це перше півріччя війни. Там ніяких других тем взагалі не могло, мені здається, з'явитися. Тобто яке кохання, яке, що ці вірші були написані в основному, переважна їх більшість у навесні і трішечки там частина літа 22-го року. Тобто, ну, я писала те, чим була переповнена моя душа, тим болем, тим якимось стражданням, тим переживанням.
Перші місяці війни.
Але зараз ми вчимося з цим жити, і я вважаю, що все потрібно. Насамперед, на мою думку, насамперед нам потрібні якісні дитячі твори. Тому що наші діти мають зростати українцями. Не той українець, кого батьки українці, а той, в кого діти українці. Тобто я вважаю, що насамперед це має бути дитяча проза. І не лише проза, також поезія. І взагалі, мені здається, не може бути, ну, ніякого жанру обмежувати. Я навіть, ну, я про себе скажу, що окрім отакої серйозної прози, поезії, я пишу ще прозу. І проза зовсім не про війну. І я пишу гумористичну прозу, і люди просто мені от постійно пишуть, що слухай, я постійно плачу, у мене там син воює, знаєш, я прочитала, і от мені легше стало, от я посміялася, щось згадала і трошечки переключилась. Тобто я вважаю, що не може бути ніяких обмежень. Обмеження має бути лише одне. Все, що пишеться і друкується, має бути якісним. Решта, мені здається, тільки більше, більше і краще, і краще. Як там олімпійський символ, так? Вище, вище, сильніше і швидше, здається, так.
Зроби своє краще, ще краще.
Так.
А про що пишете гумор?
Ой, гумор. Про все. Ви знаєте, дуже, ну, переважно така, знаєте, червоною ниткою це тянеться тема село, тому що я з села, я народилася в селі, я там прожила до 16 років, поки не пішла вчитися. А мої батьки, вони такі, знаєте, вони дуже, оцей гумор, він в мене звідти, з моєї сім'ї, сільський такий гумор.
Сільський гумор.
Там дуже багато от цієї такої сільських ситуацій, про картоплю, про буряки, от, про маму мою, яка вічно там хвилюється, що все воно зійшло, а потім, що бур'яни не заглушили, а потім його все вчасно зібрати. Тобто переважна більшість про село, ну і трішки про себе. Я люблю себе покритикувати, я люблю над собою посміятися. І там є про те, як ми з чоловіком зустрілися, бо це була смішна дуже історія. Там про те, як я під час карантину набрала зайву вагу і як я намагалася втиснутися в свої речі. Про наше сватання, там, тобто, ну, така тема всеосяжна. Я не можу сказати, що щось там окремо чому приділяється. А про те, як я сплутала, як мій чоловік хропе з тим, як гуде цей іранський дрон, ці шахеди. Тобто, ну, ось про все, про все. І цей гумор, я його пишу насамперед, ну, для людей, для тих людей, яким зараз важко.
В мене у підписниках в Фейсбуці є хлопець наш із села, який воює, він то на Миколаївщині, то на Харківщині, тобто він постійно, да, він на нулеві дуже часто.
На різних напрямках, на нулі.
І от коли я була написала, здається, про те, як у нас було весілля під дощем, і ми там босі танцювали, і він мені просто написав такий відгук, що слухай, пиши, пиши, тому що я тебе тут читаю, я не завжди маю змогу тобі написати коментар, але я читаю і я подумки повертаюся в село. Тому там, де я родився, я оце все згадую. Тому я вважаю, що, бачите, і гумор нам теж потрібен.
І таким чином теж піднімати село, тому що його теж треба піднімати, хоча б так.
Так, так.
Катю, окрім творчості, також волонтерите. Розкажіть, як?
Ну, волонтерити – це так дуже голосне слово. Я колись думала, думаю, як же ж мені себе назвати? Ну, я не скажу, що волонтер такий прям такий справжній, тому що, ну, волонтери, вони, мені здається, вони 24/7, вони то збирають гроші, то домовляються, то завозять, то відвозять, контрактують щось. А так трапилось, що мама моя дуже активна жіночка, надзвичайно активна, вона не може сидіти на місці. І вона має контакти, вона постійно спілкується, допомагає. У нас є така організація волонтерська, так і називається «Волонтери Муровано-Куриловеччини». Вони туди під Бахмут возять, я знаю, що певні там передачі, вони в госпіталі, я знаю, що ми передавали там одяг для поранених. І от вони завжди з моєю мамою на зв'язку, і мама там організовує, ну, в селі оці всі збори. Треба випічку, печемо випічку, передаємо. Потрібно там консервацію, крутимо, зносимо. Потрібний одяг для поранених, зносимо. У мене, в моїх батьків така величезна веранда, вона такі по всій ширині будинку. Вона постійно, та веранда заставлена. От там, якщо не мішки, то ящики з консервації, то пакети з випічкою, ну постійно. І от мама деколи мені каже, так, нам треба ось це. Каже, Катя, от ти там сидиш, а нам треба банок. А ви там в Вінницькій, ви там все одно нічого не крутите, ви тут ледачі, ви тут тільки купили і викинули, а ну збери мені банок. Ну, треба банки, ну я ж, як же ж я? Це ж не тільки, це ж не для мами навіть, це ж для наших хлопців. Ну, ми як взялися, ми з чоловіком зібрали під 2000 банок. Ми їх там звозили, зносили, передавали автобусом, і машинами, і бусиками.
Автобусами.
Ну, це зайняло багато часу.
А де ж ви їх збирали, ці банки?
Пишу в Фейсбуці, люди добрі, ось нам треба банки, бо ми будемо закривати воїнам каші і консервацію, і тушонки, дайте нам банки.
І люди відгукувались.
І от писали, це теж я писала в Фейсбуці, там теж були деякі комічні ситуації, коли дзвонять, то приїдьте до мене, ось заберіть, я вам 6 баночок відклала. Кажу, а де ви живете? В Луці Мелешківській. Ну, як подумаєш, до Луку Мелешківську за 6 баночками їхати. Ну, там свої ситуації. Потім мама каже, так, ми в'яжемо волонтерам, тобто воїнам, щоб волонтери передали теплі шкарпетки.
Ну, у нас нема ниток. Катя, що ти собі думаєш? <laughs> Катя пише у Фейсбуці: люди добрі, наші воїни мерзнуть, їм нема в чому спати. Все, і так само. Я і на Коріатовичів їздила, і на Тяжилів, в ті місця, де я за 20 років життя у Вінниці ні разу не була, я вже там знаю, де Бучми тепер, бо я ніколи не знала, тепер знаю. Передаю. То там мамі потрібно зіп-пакети, вони там сушать на борщ, оці всі заправки.
Угу. Сухі борщі.
Так, пакетики треба, добре, передали пакетики, немає кришок, добре, там скупили, зібрали, передали кришки.
Ну, це фактично.
То я себе для себе, для таких от людей, як я, які так допомагають волонтерам, ну, ситуативно. Я їх називаю асистент волонтера. От я не волонтер, я асистент волонтера. До такого високого звання волонтера я ще не доросла.
Тобто ви співпрацюєте з організацією Муровано Куриловеччиною, так?
Так. Ну там звідки коріння, там і працюємо.
Над чим працюєте зараз? Ви прийшли з нагородою, до речі, покажіть, що вам вручили.
Так. Мені дуже пощастило. В цьому році уперше нагороджували лауреатів ось от таким нагрудним знаком із портретом Михайла Стельмаха.
Ага.
От. Коли я наступний день пішла на роботу, мені сказали, а що це ви без медалі?
Ага.
Ну, вона в мене поки що буде зберігатися в такій коробочці. Дуже симпатична коробочка, ну така.
Можна було вчепити на ефір вигуляти.
Чіпити так, <laughs> та якось я не знаю, не готова я, да.
Ну, зараз вже дуже скромно.
І ось це диплом, це ось такий диплом, диплом лауреата літературної премії імені Михайла Стельмаха.
А це? Угу.
В ньому така вкладочка. І тут уже написано, що нагороджується Катерина Копичинська за добірку «Янголи у камуфляжі».
Угу.
І ось тут розписалися всі журі цього конкурсу. То маю тепер такого гарного диплома, не просто на папірцеві, а от такий красивий, не соромно в руки взяти.
Прекрасно. Вітаю. І дітям показати, нащадкам.
Обов'язково.
Над чим працюєте зараз?
Я вирішила, що я буду видавати збірку саме оповідань. Не наважилася я починати з поезії. Тим більше, що люди вимагають, кажуть, вони вже пишуть, кажуть, так, ти тільки там надрукуєшся, ти одразу нам кажи, ми беремо, в мене вже черга стоїть.
Угу. Ага.
Але я кажу, ну не годиться такій шикарній жінці видавати таку цінюсіньку якусь нещасну збірочку. Кажу, почекайте рочок два. Я дійсно, я хочу зібрати, тобто, ну, щоб там це був якийсь такий примірник, який можна взяти в руки і десь не загубити його поміж іншими паперами. Ну, от вже, знаєте, такий якийсь перфекціоніст, тобто як вже робити, то щоб це була така, ну, от, я так думаю, от такої десь товщини, ну, звичайно, щоб менше такого формату, такої товщини.
Угу. Товщини?
Ну, але це, звичайно, треба писати. Я пишу. Ну, робоча назва має бути «Село Люди Кабачки». Ну, це так, можливо, вона ще зміниться, це так, приблизно. Тобто, щоб було зразу зрозуміло, про що йтиметься у ось цій книзі. Ну, я так думаю, я собі дала рік, півтора.
Думаю, треба пришвидшуватися і видаватися. І видаватися саме оце гумор. По-перше, я вважаю, що він потрібен, а по-друге, як би там не було, будемо відверті, прозу читають більше, поезію, ну, лише палкі шанувальники. Тобто, якщо людина, ну, уявімо таку гіпотетичну ситуацію, буде бачити ось збірочка віршів, і тут, ага, збірочка гумориста, або оповідань, там гумористичних чи ні, ну все-таки більша вірогідність того, що вона вибере прозу. Тому я вирішила, що буду починати з прози, а там, ну, як піде вже, хто його знає.
З практичного боку. А як сьогодні видатися письменнику взагалі можливо видаватися?
Ну, є різні шляхи. Я, наприклад, вибрала найпростіший поки що. Я видаюся в альманахах. Тобто в мене своєї окремої збірки немає. Я видаюся в альманахах, тобто в мене там їх так вдома є така збірочка певна. Якщо є потреба видатися самому, це, звичайно, треба або самому фінансувати цей чудовий захід, або шукати фінансування можна раніше, я не знаю, як зараз в зв'язку з війною, раніше я знаю, що наша облдержадміністрація там виділяла певні кошти, ну лише там, знову ж таки, там треба було, ну конкурс, можна сказати, теж пройти, і тоді тебе могли надрукувати безкоштовно. Або можна от за свої кошти. Ну, я ще не вирішила, яким шляхом піду я. Я думаю, що ще поки рано про щось говорити, поки я не назбирала ту кількість матеріалу, яка би мене задовольнила. Поки що я дивлюсь і мені мало, думаю, ні, треба більше, щоб от можна було прочитати хоча б кілька днів, тож не сісти, то в трамваї за 3 зупинки прочитати.
Де можна зараз прочитати ваші твори?
У мене є сторінка у Фейсбуці, вона на моєму прізвищі офіційному, тому що я пишу маючи як псевдонім своє дівоче прізвище, а можна знайти на сторінці Катерина Андрощук, вони у вільному доступі, тобто це не обов'язково додатися в друзі, вони є у вільному доступі, їх можна читати, їх можна собі перепощувати, можна копіювати, ну, з вказанням автора, звичайно, звичайно, а то я можу образитися.
Разом до перемоги!
Так.
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми розмовляли про всеукраїнську премію Михайла Стельмаха «Творчість і волонтерство під час війни». Дякую гості студії, лауреатці премії Стельмаха, письменниці, викладачці Вінницького національного технічного університету Катерині Копичинській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео. Коментуйте, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе. Разом до перемоги!